двадцять третього липня у Токіо сумчанин Олексій Гунбін стартує у кваліфікації олімпійського турніру зі стрільби з луку. Він виступить першим серед сумських спортсменів у перший день змагань. До Олімпійських ігор ішов десять років. Про цей шлях ми розпитали людей, які весь цей час були поруч. Подробиці в наступному сюжеті.
Пані Світлана – мама спортсмена. Розповідає, син з дитинства займався різними видами спорту.
У шість років він взагалі танцював рок-н-рол акробатичний, віджимався по сорок п'ять разів. Потім так склалося, що ми пішли вчитися до першої гімназії, і там не було змоги нам уже займатися рок-н-ролом, тому він займався трошки дзюдо. Потім багато було завдань у школі, потім займався волейболом, баскетболом. Одного разу ми були на морі, потрапили до Генуезької фортеці, і там була така розвага, як стрільба із дерев'яного луку.
Стрільбою Олексій почав займатися у тирі СумДУ, поступивши в університет і побачивши оголошення про набір у секцію. Вже на перших змаганнях у Чернівцях, говорить тренер Гунбіна Євген Гаркуша, юнак виконав норматив кандидата в майстри спорту України. За півроку – майстра спорту.
Було помітно відразу, він буде стріляти, тому що мізки на місці, руки правильні, підійшов з розумом до цього.
Было заметно сразу, что он будет стрелять, потому что мозги на месте, руки правильные, подошел с умом к этому.
За десять років від початку занять, розповідає тренер, Олексій став одним з найкращих стрілків України. Три останні роки він є першим номером збірної. У стрільбі з лука Олексій зустрів і свою половину. Анна прийшла у команду працювати психологом, а стала дружиною Олексія. Говорить, під час карантину доводилось обмежувати себе у побуті.
Тоді в нас стояв щит в коридорі, всі двері були зачинені, і без дозволу в коридор виходити не можна було.
На запитання, що ви скажете Олексію перед першим стартом, близькі йому люди відповіли так.
Ну, я скажу, що я його люблю, що я в нього вірю і що я бажаю йому успіхів.
Що він молодець, що в нього обов'язково все вийде, що я в нього вірю завжди.
Ты умеешь стрелять, доверься рукам и не делай глупостей.
Ти вмієш стріляти, довірся рукам і не роби дурниць.